Андрію Михайловичу і всім моїм колегам. Також особлива вдячність тим головам громад, які все-таки є, які пояснили своїм громадам про те, чому ми це робимо, і, власне, там, де спротивів не було, а хочу зазначити, що їх було не так і багато, тому що на триста дванадцять, там десять, дванадцять, п'ятнадцять спротивів, це, ну і не таких аж дуже, як це може бути десь на Сході, як ми розуміємо, це дуже непоганий результат. Також хочу зазначити, що ми зараз з вами перебуваємо в такому історичному моменті, насправді, який, можливо, ми ще не всі зараз усвідомлюємо, тому що позбутися всіх маркерів радянської доби в громадському просторі, в цілій області, це справді дуже і дуже важливо, тому що надалі цей процес завдяки українському законодавству, яке постійно вдосконалюється від п'ятнадцятого року, ми сподіваємося, і ми його будемо штовхати, і він точно буде рухатися далі на схід, як каже Ярослав Грицак, як і цінності, які рухаються на схід. Також хочу зазначити, що і декомунізація Львівщини, і робоча група при Львівській ОВА надалі буде працювати над дуже важливими напрямами. Це, зокрема, в Україні цілій зараз бракує такого формування політики пам'яті, правдивої історії, власне, Другої світової війни, окупації радянського часу, яка також є частиною колонізації України з боку Росії, і формування пам'яті про українських героїв усіх часів, які боролися саме за незалежність України. Наступним напрямом нашої роботи обов'язково буде формування політики героїзації. Це означає, що вшановувати пам'ять і плакати не завжди те саме, що вшановувати справді геройство українського, українських військових, і ми будемо над цим також працювати. І третій напрям – це перенести наші, так би мовити, просвітницькі, освітні напрацювання, дискусії з аудиторій безпосередньо в самі громадські простори. Як то кажуть, святе місце пустим не буває. Ми розуміємо, що громади будуть на тих своїх майданах, на своїх площах, де були пам'ятники, пробувати вшановувати українських героїв. І ми хочемо, щоб це було на достойному рівні. Тому ми вже звернулися від декомунізації Львівщини до всіх вишів, до Міністерства освіти, аби впровадити в перелік дипломних робіт для студентів проекти героїзації українських воїнів різних часів. Щоб це не було, знаєте, табличка, якийсь поліетилен, якісь фотографії, які облізуть з часом. Також, як ми всі знаємо, двадцять сьомого січня вже набули нові норми, набули чинності нові норми закону про деколонізацію, і за ними персональна відповідальність за перейменування вулиць і демонтаж пам'ятників лягає тепер на голів громад. І до двадцять сьомого квітня вони своїм розпорядженням без погодження з сесією місцевої ради можуть перейменовувати вулиці, можуть демонтовувати пам'ятники на території всієї України. На Львівщині в нас залишилося близько двадцяти вулиць неперейменованих, і це такі вулиці досить суперечливі з погляду людей місцевих, тому що це там миру, перемоги, і доводиться їм пояснювати, який це був мир і яка дружба народів, яких народів. Я думаю, ми з цим справимося також за допомогою всієї нашої команди і вас, шановні журналісти. Ну і також ще одним нашим завданням є передача досвіду, і ми цим вже займаємося. Зараз такі групи, як при Львівській ОВА, за нашим зразком створені в кількох областях при обласних адміністраціях або обласних радах. Це Тернопіль, Ужгород, це Рівне, Вінниця і Івано-Франківськ. Найближчим часом поділимося досвідом з івано-франківчанами. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Дякую. Чи є запитання до наших спікерів?